Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу показати, як підганяємо ми підкришники, криші. Я показував минулого разу, що ми замовили, а вони не підійшли по розмірах. То вияснили причину. Якби зразу я так трішечки, може, і напав на виробника ековулика, але потім зрозумів, що в чому різниця. У них іде продукція із 35-ї дошки, а в мене вулики з 30-ї. Тому вийшли такі по сантиметру зазори. Ну, ось ми вже почали підганяти. Ну, показувати, як було, не буду, скину силочку на відео, подивитесь, які розміри, наскільки вони були більші, тобто по сантиметру на дві сторони. А зараз покажу, як ми підганяємо. Так, друзі, дивіться, це вже ми підігнали. Дивіться, все як чотенько стало по всіх цих. З кожної сторони все рівненько, все. Такий підкришничок у нас получився. Зараз покажу кришку. Оце так у нас виходить кришка. Воно трошки засвічує. Ну, як бачите, все рівненько підігнали рівні з одної, з другої сторони. З оцієї зараз вам покажемо також. Бачите, все рівно, гладенько, все. Все вийшло, нічого важкого немає. Бачите, криша знімається, підкришничок, все на місці. Тому не бійтеся замовляти. Трошки є різниця, але все поправимо. А все із-за різниці в товщині дошки. Все, друзі, до нових зустрічей, всім пока.